Йоу! Сьогодні поговоримо про те, хто ми такі і зачем вообще сюди прийшли.
Коротше, ми нова компанія, яка робить ігри.
Але ми ще нічого не зробили.
Е, В цьому відео ми хочемо розповісти про нашу ігру, яку ми хочемо зробити, та про те, що ми ще не зробили.
Начнемо з хороших новостей, на які вам все равно пофіг.
Е, В общем, е, ігра про крапельку, яка хоче повернути справедливість в світ. Йоу.
В общем, похоже на сюжетку Аватара, но ви нас не с'єднуєте, тому що де Аватар, а де ми? Упс. Взагалі-то ми дуже любимо поєднувати, тому що, погравши в наші пісульки, ви побачите, що це смесь Undertale, Аватара і нашого лихого розуму. Трохи ми брали в чата джі пі ті, але трохи, тому що дивіться, що він дає. Ви стоїте посеред лісу, у вас каструля на голові. Що?
Якщо, якщо ви побачите щось супер абсурдне, то знайте, це не ми.
А тепер друга частина цього ось.
Гра повинна була вийти ще вчора, але із-за цього.
Да, все, що я робив цілих десять днів, втрачено. Але не парьтесь, ми зможемо все повернути. Навірно. Це, до речі, був другий раз. І ви могли про це знати, якби зайшли на наш нікому не нужний телеграм. Ссылка буде в описі. В общем, я більш не знаю, що казати, тому що існування цього відео вообще спонтанне. Так що чат джі пі ті сказав мені завершити це відео отак. Після слів «Світ не буде колишнім!» Камера трясеться. Е, ви дивитесь одне на одного, як ніби щось забули. Ти панічно. Чекай, ми ж забули назву гри!
Гра без назви, але зі смаком картоплі. Так, як ми її назвемо?
З неба повільно падає листок, я його ловлю. Е, ти ловиш і читаєш голову.
І це класна робота зараз.
Голос. Гра без назви, але зі смаком картоплі. Другий зі сльозами в очах.
А як я це зроблю?
Щас тебе поб'ю, будеш сльози в очах. Ось ось читай.
Це шедевр.
Раптово позаду вибігає гусь в краватці і починає ганяти вас по лісу. Ви кричите і тікаєте, але у нас гуся нема. Потім з'їсиш. Раптово позаду... А, ой. Е, голос за кадром епічно. Це не просто гра, це картопля у цифровій формі. На екрані з'являється напис Coming soon або ні, ми ще, ми ще не певні.
Яке ж це дерьмо.
Тихо. Е, звук пердіння. І тиша.
Кінцева заставка. Гра без назви, але зі смаком картоплі. Скуштуй в пікселях.